Краща машина за всю історію київського таксі, мені здається, це така Hyundai Sonata. Газова машина, яка проїжджає більше мільйона кілометрів.
Ну, ресурс мотора дійсно дуже-дуже великий на цих автомобілях. І кузов YF він себе саме більше зарекомендував по тій причині, що запчастини на цей автомобіль дуже недорогі. А ресурс цього автомобіля дуже непоганий. Він недорогий, його можна швидше викупити і стати власником свого автомобіля. Так що це найкращі умови, це цікаво, ти платиш за свою тачку, тобі не потрібно відлажувати, ти просто платиш за свою тачку. І через деякий термін ти інвестував в себе, в свій автомобіль, ти став власником автомобіля. Я так починав. Взяв один автомобіль, виплатив його, віддав його в оренду, взяв потім інший автомобіль, виплатив, віддав в оренду, взяв ще один автомобіль. А ви розумієте, що вже два автомобіля працюють в оренді, да, там, і ти розумієш, що ти вже інший автомобіль викупаєш швидше. Так починається бізнес. Так що, якщо вам це навіть не потрібно, в шапці профіля номер телефона, звертайтеся, ми вам допоможемо.